Доброго дня, дорогі брати та сестри. Сьогодні друга річниця початку війни, яку веде Російська Федерація проти нашого народу. Багато наших синів і взагалі нашої молоді, наших чоловіків сьогодні змушені боронити ціною свого життя, своєї крові, свого здоров'я кордони нашої країни. Зараз ми з благословення нашого владики, високопресвященнішого митрополита Феодора, відслужимо молебень Господу Богу за те, щоб Він дарував мир нашій землі, нашим людям, і щоб втрати цієї війни були мінімізовані. Майже рівно два роки тому, буквально через декілька днів після того, як розпочалась війна, я звернувся в храмі, де я служу, проповідь російською мовою. Ця проповідь адресувалась до наших російських колег, священиків, вірян, православних, але, на жаль, так вона й не була почута в плані того, що всі мої знайомі, котрі є в Російській Федерації, на жаль, так її і не сприйняли. Тому сьогодні молимося, щоб Господь дарував розуміння, що війна – це зло, війною не можна вершити правди Божі, це не робиться через гнів, як каже псалмопівець Давид. І вбивство – це найбільший гріх, це не можна забувати. Ніякі методи для православних не дозволяють цього робити.
Молите Бога о нас, и святии, яко милосердно к вам прибегает, скорым помощникам и молитвенникам о душах наших. Кончавшися души рабов Твоих спасе, упокой, сохраняй во блаженной жизни, яже у Тебе человеколюбче. Божиих, воина Василия, воина Георгия, воина Артура, воина Святослава, Вячеслава, Михаила, воина Анатолия и всех воинов, почивших на поле брани, за веру и отечество пострадавших, еже проститеся и всякому прегрешению, вольному же и невольному.